Elden Ring Collector's Edition зустрічає тебе одразу з претензією. Габаритна коробка ніби з іншого виміру, сама її вага вже натякає, тут щось більше, ніж просто диск з грою. Першим дістаємо steelbook. Матовий, прохолодний на дотик з лаконічним, але глибоким оформленням. Всередині фізична копія гри для PlayStation п'ять, і саме тут починається твоя нова пригода в Лімволді. Далі набір унікальних стилізованих карт, вісім загадкових образів, кожний з власною назвою. Вони ніби символізують архетипів світу. Ці картки більше, ніж просто арт. Всередині також є щільний та стильний артбук. Він наповнений концептами з гри. Тут локації, вороги, герої. Усе, що ти очікуєш від Elden Ring. І нарешті фігурка. Усе від фактури тканини до візерунків на броні пропрацьовано з маніакальною точністю. Її поза напружена і готова до бою. Обличчя майже не видно, зате відчувається погляд. Це образ, що тримає напругу навіть у тиші. Коли ти відкриваєш цю коробку, розумієш, це не просто набір предметів, це справжній скарб. Від першого дотику до останнього погляду на фігурку. Кожен елемент наповнений увагою та повагою до деталей гри. Артбук наче переносить тебе за куліси розробки. Тут ти знайдеш не лише ескізи, а й натхнення, що стоїть за кожною локацією і персонажем. Ці сторінки відкривають нові грані знайомого світу, занурюючи глибше, ніж будь-коли раніше. Фігурка — це кульмінація всього набору. Це витвір, що вражає деталізацією і живою енергією. Кожна складка тканини, кожен вигин броні говорять про майстерність, яка стоїть за її створенням. Вона ніби готова ожити у твоїх руках і відправити тебе у бій. Це видання не просто колекційний набір, це унікальний досвід, який захопить будь-кого, хто цінує якість і атмосферу. Відкрий його і занурся у світ пригод, що залишиться з тобою надовго.